Ех, картошечка запечена з генеральським салом. Дивіться, яке смакота. Ой, смачне. Ой, смак який. Будемо готувати зараз разом з вами. Всім доброго дня! Сьогодні буду запікати картопельку. Зараз розмерзається. Це ми брали в магазині ось таке гарненьке, бачите? От, з прослоєчкою. От будемо запікати. Значить, картопельку ми взяли єгипетську молоду, нам дуже подобається, ну, цибулька і сальце. Картопельку розрізаємо на дві частинки. Отак от. Так. Сьогодні у нас дощ в Києві, тому я вдома, на кухні, плюс треба зробити корекцію нігтів. От, так що сьогодні по хазяйству, в ліс не йду. Так, картопельку розрізаємо так. І зараз будемо нарізати цибульку з вами, ну і наше сальце. Так, перекладую все сюди, ще замаринуємо. Також нарізаємо на кілечка цибульку. Так. Це поки відкладаємо в сторону. Ой, яка цибуля пекуча, аж в очі позаходили. Ну і нарізаємо сальце. От. Такі ми, ну, тоненько не ріжу, щоб воно гарненьке таке вийшло у нас. Так. От ріжу до кінця повністю шматочок. Тепер сальце ми посолимо, так. Трішки, сильно багато не будемо. Трішки підсолимо. Так. І поперчимо.
Так, трошки воно настоїться. Тепер беремо картопельку, засипаємо сількою, теж небагато, додаємо трішки перчика і спецію до картопельки. Так. Також сюди ми зараз додамо олійки трошки. Так як у нас ще сало буде, тому багато не будемо додавати. Це все ретельненько перемішуємо і теж даємо трошки картопельці нашій постояти. Так, тепер беремо фольгу. Так. Потім беремо на фольгу, кладемо половинку картопельки, кусочок цибульки, сальце і накриваємо другою половинкою і заматуємо у фольгу. Отак. І викладуємо це все на противень. Усю картопельку так робимо. Картопельку я завернула, тим часом включаємо духовочку, хай нагрівається, і ставимо в духовку запікати при температурі 180-200 градусів до повного приготування. Картопелька спеклася, ух, краса. Тепер будемо прикладувати сюди, почекаємо, поки трішечки охолоне, і будемо смакувати. А перекладувати ми будемо щипцями. От. Тому що вона з духовки дуже гаряченна. Клас. Треба трохи тримати, бо він крутиться, то мені так незручно. Оп. Ну що, розгортаємо нашу картопельку. Дивіться, що у нас яке гарнесеньке получилося. О. О, отака смакота вийшла у нас. Отже, готуйте, обов'язково вам сподобається.